Сьогодні у мене підживлення тайдальчиків, я продовжую їх вирощувати. Бачите, вже хто слідкує за каналом, вже більш-менш підросли, бо були з такого худенького, з одною квіточкою, обрізала, стригла, підживлювала, і ось таке вже більш-менш щось симпатичніше. Так, кожного разу я удаляю бутончики, якщо хтось теж планує вирощувати, чи вирощує, ага, ось є. Вчора общіпувала, то їх треба видаляти постійно, щоб кущик розростався. Так, ладно, хай підросте, бо незручно. Бачите, тільки ось обірвала позавчора, вже ось тут ростуть нові листочки. Це дуже добре. Після кальцієвої селітри класно, в принципі, кріпенький кущик такий міцніший став. І непогано, я на інших спостерігала, після двадцяточок вони починають рости теж. Так, що я сьогодні хочу? Думала, чи ростуть корінці, чи ні, вшир. Бо у мене є така проблема, що у мене інколи горщики не люблять, я до них приловчаюся, щоб тут і не гнило, і не пеклося, і щоб ще й росло. Так, тому вон корінчик, ага, фокус тіряється. Щось є. Так, ладно, не видно. Ага, ось. Є. Мурашки бігають. Так. То ще більш-менш і ростуть. Так, ось такі кущики в мене. Зараз будемо готувати підживлення і, в принципі, далі їх вирощувати. Скоро буду, мабуть, перевалку робити. Тут, звісно ж, трошки буде складно, тому що все м'яке і ніжні корінці. Але треба буде, приготувала я вже одну бадью таку серйозну, тому що тайдали повинні рости у серйозних горщиках. Зараз покажу. Так, бачите, ось здоровий. Ось тут мені ще намостили хламу трошки. І ось такий один точно готується. Дивіться, скільки ж сюди я торфу буду сипати, купувати. Не буду я сюди сипати свою землю, тому що вона сильно забиває. У мене дуже погано в своїй землі лазані ростуть, оце все, гіацинти погано проростають, тому я, скоріше всього, буду купувати, що ж робити. Один тайдальчик вийде прилічненько, але мені більш цікаво, чи щось вийде, чи ні. Так, дивіться, це маленький кущик, корінці, корінці не дуже ростуть тут по ходу, а так, в принципі, все потихеньку.
Так, все, бутончики нехай з'являються. Бачите, з пазух зразу виростають, дуже класно. Кальцієва селітра. І двадцяточки дуже класно, якщо ви на вечір обробите, то на наступний раночок за ніч дуже добре видно, що вони підростають. Так, ідемо готувати підживлення. Так, беру ось таку тару, беру тепленьку водичку і налив... О! <laughs> І налила. Так, я багато не буду цього робити, тому що мені тоді треба щось поливати, тоді щось інше. Я десь так на триста мілілітрів, ось бачите, я завжди, якщо щось маленьке у мене, я беру маленький оприскувач, невеликий, і сюди заливаю, мені вистачає, ще й залишається. Мені багато не треба. Так, тепла вода є. І в мене є майстер двадцять двадцять двадцять, який я даю гортензіям, розсаді і не тільки. Якщо ви будете робити на літр водички, то ви берете один грам. Так, зараз приблизно. Ось так приблизно. Так, ось так. Але мені треба третю частиночку взяти з цього. Так, щось зовсім там от капелютка, яку я зараз спробую взяти. Так. Ось, ось щось так. Все, і розчиняю. Вода добряча тепленька, і воно гарно розчиняється. Можна по листу і розсаду підживлювати. Мені зручніше по листу. Це швиденько. На наступний день завжди видно результат. Ну, і мені більш так цікавіше спостерігати. Так, водичка є. Ой, водичка є, оприскувач. У мене тут водичка залишиться. Однозначно. Так, і тепер намагаюся я налити цю підживочку в оприскувач. Ой, так, так, так. Ой. Мені вже вистачить. Прийдеться ще щось оприскувати. Так, і закручую я. Закручую.
Так, порядочок. Так, і зараз будемо потихеньку оприскувати, можна навіть по два рази. По листу швиденько впитає і швиденько буде рости. Це я дала для росту. Потім, вже коли пересадю в інший, буду опять працювати над кореневою, тому що тайдали повинні рости в доволі такій великій об'ємності. І треба їм допомагати. Можливо, у когось вони просто так ростуть. У мене просто так точно рости не буде. <laughs> Можете писати, хто вирощує тайдали. Як у вас процес іде. Класно, не класно. Виходить або не виходить. Так. На наступний рік, ага, ось бутончик. На наступний рік треба раніше розсаду взяти, щоб вони вже були. Бо це аж на осінь я буду десь чекати їх. Так, ось так, тепленька водичка. Цей маленький. Мабуть, цей трошки залитий дощем, тому що дощі якраз вчора пройшли добряче. Так. І коріння мокрюче. Ой. Навіть можна почекати, щоб трошки впиталось, і ще оприскати. Це нічого страшного, я так робила. Так, з-під низу трошки, не заливаючи, не треба в коріння. Коріння там тоненьке, мокрюче. А, тому я і не проливаю сюди в горщик, тому що воно і так мокре. Ще й після дощу. Тому ось такі справи. Буду дивитися, як розвиваються, обов'язково вам знімати. Пишіть свої результати, свій досвід по тайдалам. Так, все. До зустрічі!